Всім привіт! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати смачні домашні літні голубці. Це найулюбленіший рецепт моїй родині, смак мого дитинства. Я сподіваюся, друзі, що вам буде цікаво і ви приготуєте разом зі мною. Голубці з молодої літньої капусти мої улюблені, тому влітку ми готуємо їх досить часто, особливо коли всі збираємося у мами великою родиною. В суботу вона тушкує дуже-дуже велику таку каструлю або макітру. Саме тому сьогодні у мене рецепт з молодої літньої капусти. Її потрібно підготувати, верхні листочки я зрізаю і відрізаю качан. Я буду підготовлювати капусту до голубців звичним способом, відварювати в киплячій воді. Відправляю в кип'яток, воду обов'язково підсоліть і буквально тримаю по дві-три хвилини, щоб капуста почала відпадати від качана. Зараз є багато цікавих способів підготовки капусти до голубців. Наприклад, можна ошпарювати у мікрохвильовій печі, можна відправити капусту у морозильну камеру на день-два, щоб качан добре замерз. Тоді він розтає і з такої капусти добре готувати, крутити голубці. Але для мене ось такий давній колишній спосіб найкращий. Капуста відварена, злегка охолола, і я відразу надрізаю тверду частинку і розрізаю листочки навпіл, так як у мене капуста досить щільна і листки великі. Я не хочу такі великі голубці, я їх буду формувати у формі конуса або конвертика. Далі підготую начинку. Я напередодні відварила рис майже до готовності, а тепер роблю засмажку. Засмажую я голубці на смальці домашньому. Додаю подрібнену цибульку і обсмажую до злегка золотистого кольору. Моркву натираю на великій терці та додаю до цибулі. Для того, щоб голубці були червоними і ароматними, я всередину фарш додаю помідори. Помідори нарізаю невеличкими кубиками і відправляю до засмажки, їх потрібно протушкувати. Ну а якщо я готую такі голубці взимку, то додаю сюди якихось домашніх томатних соусів. Рис, відварений напередодні, також уже схолонув. Я відправляю його в більшу миску, додаю фарш. Звичайно, в цьому рецепті чим більше м'яса, тим смачніше. Додаю засмажку.
Посолю. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Перець. Багато перцю не додаю, тому що діти не люблять. А ви вже заправляйте за смаком, можна додати якихось спецій, але саме літні голубці я люблю без додавання лишніх спецій, щоб не перебити смак сезонних овочів. Фарш готовий, з таким фаршем дуже легко працювати і формувати з них голубчики. Залишилося лише поліпити голубці і будемо тушкувати. Голубці сформовані, тепер роблю соус. Соус я роблю з домашньої жирної сметани. Якщо ви використовуєте магазинну сметану, для того, щоб вона не згорнулася під час тушкування, додайте одну столову ложку борошна, тоді ваша сметана не стане такими крупинками. Заправляю сметану соусом томатним улюбленим вашим. Я використовую сацебелі або кетчуп. Перемішую до однорідності. Запалюю піч, адже сьогоднішні голубці я буду тушкувати у печі. Або ж ви можете це зробити і в духовці. Далі розкажу, в якій температурі. Макітру, в якій я буду запікати голубці, змащую смальцем та на дно викладаю залишки з листків капусти. Щільно викладаю голубці першим шаром і змащую соусом. І так, чередую голубці і соус, аж поки не закінчаться всі продукти. Якраз даної пропорції всі голубці у мене війшли в мою макітру. Додаю воду, десь приблизно триста-триста п'ятдесят мілілітрів. Якщо ви любите соковиті з такою ріденькою підливкою, можете додати більше. Я ж люблю, щоб соус був таким густим, насиченим, сметанковим. Прикриваю зверху ще листочками капусти. Щільно накриваю кришкою і відправляю в гарячу піч на три-чотири години. Колись такі голубці на топлену піч відправляли з вечора, а вже зранку насолоджувалися томленими голубцями. Тут ви вже дивіться, що вам більше до вподоби. Якщо ж ви будете їх запікати в духовці, тоді запікайте дві години при температурі сто вісімдесят градусів. Все залежить від того, що вам більше подобається. Чи ви хочете, щоб у вас була хрумка капусточка, чи ви все ж таки хочете смак томлених ароматних голубців.
Ну і у мене пройшло чотири години, вже не терпиться скуштувати, що вийшло. Звичайно, якби ми залишили б їх до ранку в печі, було б ще смачніше. Дуже рекомендую на невеликих температурах довго тушкувати. Подивіться, які красиві, дуже ароматні, соковиті, з смачною підливкою голубці готові. Можна подавати зі сметанкою або так, як вам більше подобається. Ну а я, друзі, буду сподіватися, що вам цей рецепт сподобався, ви обов'язково приготуєте і посмакуєте. До нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто та доступно. Готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.
Смачного!